В тебе є авторитет, якому ти слідуєш. В тебе є вчитель, наставник, який настільки сильно пізнав життя, що ти абсолютно повністю йому в служінні довіряєшся. Він тобі каже, зроби так, буде краще. Ти робиш. Він тобі скаже 108 разів стрибати на одній нозі кожну годину, це повторювати, і ти будеш робити. Навіть не питати для чого. Вночі будеш вставати, ставити будильник і так до кінця життя, якщо він тобі не скаже це припинити. Звісно, ні. Звісно, ні, тому що всередині себе ми ще до цього не доросли. Ми ще не вміємо служити, визнавати авторитети. І в цьому є дуже велика помилка, яку я допустив. Я тільки в 32 роки це розкопав і зрозумів, що взагалі це погано. Коли я бачу, що хтось робить якісь дії і приходить до якогось результату. Я хочу цього результату, але хочу якось по-своєму. Причому, що ця людина авторитет. Чому не довіритись, да? Чому не спитати, чому не піти цим шляхом? Ми всі індивідуальні, він так прийшов, я по-іншому прийду. Що це таке? Насправді, друзі, індивідуальність є індивідуальність, але якщо людина дійсно високий авторитет, і ти в нього питаєшся, да, ти хочеш якось, щоб він став твоїм тренером, ця людина не буде тобі показувати свій шлях і казати «повтори за мною». Він буде розуміти, хто ти такий, він буде з тобою спілкуватися і вияснить таку систему чітку, якою ти будеш слідувати і приходити до результату. Але ми такі, да, молоді, амбіціозні, ні, той не правий, той не правий, я правий, я зроблю по-своєму. Насправді, ти можеш робити по-своєму, але дуже важливо визнавати, що я бавлюсь. Просто визнавати, що ти зараз в позиції дитини і ти просто граєшся. Якщо це є, я граю з цим життям, зараз мені так зручно, все добре. Але якщо ти претендуєш на якусь правду, істину і хочеш якимось своїми оціми сліпими кроками на помацки виходити до якоїсь істини результату, ніхіра не вийде. Ніхіра не вийде. Тому що нехтуєш авторитетами. Тому що я все своє життя нехтував авторитетами. Тому що коли я бачу, що авторитет до чогось приходить, за цим стоїть дисципліна. А я всередині себе не готовий дисципліновано отак іти, тому що тут, там цікаво, там цікаво, ми як діти, там щось посвітилось, якийсь колір гарний, там опа, якийсь звук і просто оце, це дитяча позиція. Це позиція чадо в колясці, в манежі. Ось. Це цікаво, коли ми починаємо Іти якимись своїми шляхами, впиратися в стіни, в пні, розвертатися, йти знову впиратися, а потім в якийсь момент, якщо дійсно его дозволяє, а хибне его – це така штука, яка каже «я правий». Якщо ти вважаєш себе правим, хибне его тебе досі перемагає. Але якщо в якийсь момент ти розумієш, що є щось вище, вищий авторитет, абсолютний, на який варто опертись, а коли я опираюсь на себе, на свій досвід, це взагалі як довіряти щось шестимісячній дитині, ось тоді відбувається здача. Здача і розуміння того, що потрібно служити чомусь вищому. А здача хибного его приводить до пробудження. Пробудження приводить до служіння, а позиція служіння, вона веде до звільнення. Нащо мені це звільнення, якщо тут в матеріальному всесвіті там так шуршить листочки, а там, о, а там люди, а там посмішки, друзі. Ну це все гра поверхнева, тут немає істини, немає якоїсь правдивості. Я бавлюсь цією матерією, я знаходжу в ній плюси, і знаєте, от мій шлях трансформації, чому я запустив тіло, чому я перестав качатися, я якраз таки думав, це не духовно, да? Наростити м'язи, а це не духовно. Не духовно, якщо я нарощую їх для свого хибного его, присвоюю це собі і потім хизуюсь, що це я зробив. Але якщо я розумію свою божественну місію, я розумію, що в цьому є мої задатки, і коли я роблю це не для себе, а коли я досягаю якогось результату, задіюючи цю матерію, і віддаю це все Богу, всі почесті, всю славу за те, що ніби як я здобув, насправді це Бог дозволив мені це проявити і віддати йому. В самому кінці життя ми все одно все віддаємо Богу, свідомо, несвідомо. Краще починати вже робити це зараз. Отак, друзі. Найвищий авторитет для мене Бог, а для Бога самі цінні люди – це духовні вчителі. От. І це дуже зараз деградаційний період, коли майже ні в кого немає духовного наставника. Ну от реально, це дуже страшно, тому що ця людина, вона дуже дисциплінована, аскетична, вона приходить до якогось цілісного розуміння життя, вона досконало вивчає це життя. Там такі багаті знання, от послухайте, може, якихось гуру, наставників, ну того ж Садгуру, яка глибина, да? Йому задають питання, а він притчею відповідає. Йому задають питання, а він так чітко, чук, пах. Звідки це береться? Да? Це якийсь там поток свідомості, друзі. Він дуже багато читав правильної літератури, він дуже багато практикував. Є такий вид спалювання карми, коли ми через діяльність віддаємо результати діяльності Богу і цим, якби, да, проживаючи своє божественне Свою божественну місію ми, проживаючи, віддаємо все Богу. Але на цьому не має закриватися наша доба. Не має цілий день бути повністю в діяльності. Там, якщо ти за цілий день не прочитав мантру, не згадав ім'я Творця, не зробив практику, не посидів жодної хвилини в медитації, друзі, це розривається зв'язок з Творцем, тому що коли ми сильно починаємо крутитися в матерії, по інерції матерія нас затягує до себе, а інерція світу зараз тягне вниз, тому вверх тільки через зусилля, тільки через практику, нагадуючи, хто я, ага, ага, є Бог, ага, ага, кожен раз сів, наприклад, пити чай, Бог приєднався до мене, згадати, що він є, що це все для нього. Сів їсти так, що зараз, якщо я не запропоную їжу Богу, вона буде отруєна, ага, я ж не хочу їсти отруєну, Бог взагалі є. Це просто, знаєте, як причина згадати, що він є. Згадувати це одно, а бути в його свідомості, практикувати це інше. Я зараз чомусь дуже в духовне таке перейшов, тому що насправді я не нарощував <laughs> свої м'язи, тому що велика відповідальність. Це ж треба буде підтримувати, це ж цей образ. А якщо слабкий образ, мені погано, то що, можливо, треба все-таки цей образ будувати, але тоді він би був збудований з позиції хибного его, що це я заслужив. А насправді зараз я прийшов до того, що я знову як починаю з нуля, знову хочу м'язи, але я розумію, що заслуги в цьому немає. Це просто, от мені це легко дається, це бажання взагалі є. У багатьох людей просто нема бажання займатися спортом, займатися своїм здоров'ям. У мене просто це є, це дар. Я просто так це отримав. Це воля Господа, що я зараз цим займаюся. І я весь свій результат хочу присвятити Богу. Саме в цій точці зараз я можу це зробити. Якби я це раніше зробив, це б ще сильніше роздуло моє хибне его, я б вперся в стінку, і процес пробудження, він би затягнувся і ускладнився. Тому все насправді відбувається найкращим чином. Я бажаю тобі знайти свого авторитета, довіритись йому. Бажаю знайти собі вчителя. І поменше цього я краще знаю. Ну, дійсно, друзі, що ми можемо знати в цьому світі? Я нічого не знаю. Нічого, я пізнаю, я дитина, я тільки вийшов з дитячої позиції. І то, що не вийшов. Стараюсь, стараюсь.